Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас не про кур, сьогодні в нас ЧП. Наша маленька Люська, наше цуценятко, яке нам підкинули під ворота. Вона маленька, їй місяців 7, не знаю скільки, не знаємо ми. Захворіла, були ми у лікаря, діагностували нам чумку і призначили відповідне лікування, яке саме детально відео вже є на каналі і посилання на то відео, кому, можливо, потрібні рекомендації по лікуванню. Я розміщу в описі до цього відео посилання на те відео, але все-таки хочу сказати, що такі серйозні речі, як чумка, ну, їх варто не лікувати по інтернету, краще йти до лікаря. Якщо вже нема як, то, звісно, ну, менше з тим, хай буде, можливо, комусь знадобиться. Одною складовою того лікування, що нам призначено, є крапельниця. Ось їй, зверніть увагу, ось їй на лапку поставили катетер. Дали нам рекомендації, як ставити крапельницю, як його промивати. Але одразу, як ми приїхали додому, виникло зразу питання, як же ту крапельницю куди прикріпити, як її правильно встановити, щоб воно все ж таки капало. Штативу в нас такого, як в лікарнях, для крапельниці нема. О, хочу показати, зібрали, як то кажеться, на коліні механізм, не судіть строго, як то кажеться. Значить, це все дійство кріпиться от у нас за двері. Отакий крючочок зачепили. До крючочка приєднали мотузок, виміряли довжину, відрізали пластикову баклажку. Ось туди всередину поклали флакон з препаратом. І ось тут підперли папірцем, тому що воно перехиляється і виходить, що не весь препарат виливається. Дно вірніше, горличко баклажки теж відрізане для того, щоб ось сама горловина флакона все-таки вийшла. Виходить воно десь на висоті 1,20 м, 1,30 м від підлоги. В принципі, це вже друга крапельниця, яку ми їй крапаємо. Слава Богу, поки що йде, катетер не забитий. Звісно, собачка маленька, нам рекомендована швидкість капання одна краплина приблизно в 2-3 секунди. Десь так ми і відрегулювали. Дуже вона слабенька, але не залишаємо її саму, тому що вже були у неї спроби після першої крапельниці і під час першої крапельниці встати і піти, і ледве вона всю цю нашу конструкцію таку не зірвала. Тому отак тепер сидимо по черзі, хто як. От чоловік мій сидить і Люську Жаліє. До чого це відео? Якщо таки сталася біда і халепа, з чого є, от робіть отак крапельницю і не гайте ні хвилини, і тому що будь-яка хвороба, хоч то піроплазмоз у собак, коли від кліща, якби кліщі розносять той піроплазмоз, чи чумка, це дуже серйозні хвороби, які, в принципі, лікування може залежати від того, ну, на години, скажімо, йде відлік життя собаки. Дуже сподіваюся, що ми зможемо її врятувати. Вже вона пила водичку, але, скажімо так, повернула ту водичку назад. Ну, будемо крапати. Лікування тривале 10 днів. Будемо лікувати. Єдине, що от якщо ставите крапельницю, не відходьте. І обов'язково дивіться швидкість, як капає препарат, тому що дорослим собакам і крупним собакам крупних порід все-таки призначається, можна крапати швидше, можна крапати там краплину в секунду, краплину в 2 секунди. Маленьким собачкам призначається все-таки повільніше. Це важливо, тому що сильно швидка крапельниця, вона достатньо є, скажімо так, небезпечною для серцево-судинної системи собаки. Друзі, хай ваші собачатка не хворіють, хай ваші котики, собачки всі-всі-всі будуть здорові і вас тішать. На все добре, до побачення.